Вітаю вас в ефірі «Акценти». В країні війна, що безумовно впливає на всі сфери життя, особливо на економічну. Про те, чому зараз особливо важливо виходити з тіні та як український працівник може захистити себе, зокрема за кордоном, говоримо у студії. Поруч зі мною експерти з Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Це Анастасія Черних, заступниця начальника відділу з питань праці, та Євген Макаренко, головний держінспектор відділу з питань праці. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, коли ми з вами бачились минулого разу у цій студії, ми обговорювали законодавчі зміни стосовно ринку праці, сфери праці. Зараз хотілося б поговорити про вашу інформаційну кампанію «Виходь на світло». Розкажіть про результати і давайте почнемо з того, чому зараз особливо важливо якраз таки виходити з тіні і легалізувати працю.
Так, ця кампанія «Виходь на світло», вона наразі триває, вона не закінчена. Дуже важливо зараз в тому стані, в якому перебуває наша країна, по-перше, наповнювати бюджет для того, щоб нашим захисникам була змога придбати те, що їм потрібно. Ну і по-друге, це те, що працівники повинні захищати себе, свої права, і також і роботодавці, в них також є свої права і обов'язки. Тобто під час війни особливо потрібно знати про це всім, тому ми проводимо таку кампанію.
В рамках цієї кампанії ви інформуєте працедавців, так, працівників
Так, в рамках цієї кампанії ми інформуємо як працівників, так і працедавців про їх права, обов'язки, про необхідність укладання офіційно трудових договорів, які в них є переваги у тої чи іншої сторони. І на протязі 5 місяців ця кампанія триває з 1 липня по теперішній час. На протязі 5 місяців охоплено 2574 суб'єкти господарювання та їх працівників по місту Запоріжжя.
по області, по Запоріжжю.
Так як в нас більша частина області знаходиться в тимчасовій окупації, ми не можемо, на жаль, там працювати, тому це стосується тільки міста Запоріжжя і тієї частини, яка не знаходиться в окупації, яка підконтрольна Україні. І переважно, кому було роз'яснено, це сфера торгівлі, сфера харчування і сфера надання послуг. Це ті сфери, в яких найбільш часто виникають з цим питанням проблеми. Ось за 5 місяців наших відвідувань до роботодавців та працівників було оформлено 1503 працівники офіційно із цих 2,5 тисяч, яких ми обійшли.
Це можна назвати попередніми результатами, так, цієї кампанії.
Так, так.
А взагалі стали люди сумлінніше ставитись до декларування праці? От що ви спостерігаєте?
Ну, цифри, які ми тільки що навели, кажуть самі за себе, тому що в порівнянні з попереднім роком цифри ці зросли. Ну, якщо зрівнювати місяці попереднього і поточного року, цифри ці зросли.
А можливо, щось змінилось в самому процесі, там, в законодавстві стосовно декларування праці, тобто умови якісь, щось з'явилося новеньке?
Ні, нічого не змінилося. Зараз, як і раніше, при прийнятті працівника на роботу слід укласти з ним трудовий договір. Відповідно до статті 21 Кодексу законів про працю України, трудовий договір – це є угода між роботодавцем і працівником, відповідно до якої працівник зобов'язується виконувати обов'язки, виключно обумовлені трудовим договором. А роботодавець, в свою чергу, зобов'язується йому за це виплачувати заробітну плату та створювати належні умови для виконання цієї роботи. Наступним кроком це видання наказу від роботодавця про прийняття такого працівника, з яким він ознайомлює його під підпис. І останнє – це повідомлення до Державної податкової служби про прийняття нового працівника. І тут також слід зазначити, що повідомлення про прийняття нового працівника подається виключно до того моменту, як працівник приступив до виконання своїх трудових обов'язків.
Ну, ви сказали, що активніше почали вже оформлювати людей, тобто декларувати, легалізувати працю. А є якийсь взагалі контроль над цим? От інформаційна кампанія є, тобто ви інформуєте, а можливо відповідальність якась передбачена для тіньовиків. Як це ще можна пришвидшити або мотивувати працедавців легалізувати працю?
Ну, контроль за виконанням законодавства про працю належить управлінню інспекційної діяльності у Запорізькій області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, тобто нашого управління. За порушення законодавства про працю, в тому числі за допуск працівника без належного оформлення трудового договору, тягне за собою як адміністративну санкцію, як фінансову санкцію і кримінальну відповідальність. Також ще зазначу те, що повноваженнями Державної податкової служби при їх перевірках також є перевірка оформлення трудових відносин з працівниками. І на підставі акту Державної податкової служби ми маємо право виносити фінансові санкції на роботодавця.
Угу. А в яких випадках яка відповідальність? Ну, от ви кажете, адміністративна, фінансова, кримінальна.
Ну, є градація в Кодексі законів про працю статтею 265 чітко зазначена, за які порушення яка відповідальність. Там дуже багато. Основне, що я скажу, що за допуск працівника без оформлення трудового договору штрафна санкція – це 10 мінімальних заробітних плат на момент виявлення порушення.
Угу.
Ну, порушники в основному це маленькі підприємства, чи є і на більш таких крупних різні, так?
Різні. Більша частина все ж таки це маленькі підприємства, ось сфера там торгівлі, обслуговування, це така уразливіша категорія, в якій дуже багато порушень в цій частині, але є різні випадки.
Чому, на вашу думку, попри те, що є і відповідальність певна, і фінансова в тому числі, все ж таки дехто ухиляється від декларування праці, можливо, не всі знають про плюси цього, як для працедавців, для працівників. Розкажіть, що це дає декларування?
Ну, можливо, не всі знають про плюси. Для працівника плюси – це офіційного оформлення, це належні умови праці, це гарантована заробітна плата в розмірі не нижче мінімальної, це страхування на випадок безробіття, на випадок тимчасової втрати непрацездатності, це офіційні оплачувані відпустки, на які має право робітник. Для роботодавців також дуже багато переваг в офіційному працевлаштуванні. Це, ну, по-перше, це не боятися штрафів, не боятися перевірок, спокійно працювати, не зачинятися, не переривати роботу. По-друге, це краща продуктивність праці найманих працівників. Коли працівник працює легально, офіційно оформлений, він знає, що у нього є якісь гарантії, він більш мотивований, більш старанний. Також, <clears throat> коли у працівника працівник забезпечен гідними умовами праці, тоді у нього не виникає питання про те, що треба змінити роботу, тобто сплив кадрів стає намного менший, не треба постійно навчати якихось нових працівників, зменшується виробничі травми, тому що працівник більш компетентний в цих питаннях. Також роботодавець стає більш конкурентним на ринку, коли в нього все офіційно оформлено, коли він дотримується законодавства, це і міжнародні інвестиції і так далі. Тобто переваг дуже багато, а кожен роботодавець приймає для себе рішення, за яким шляхом йому йти.
Цікаво, от ви сказали, що за результатами кампанії є певна кількість людей, яких офіційно працевлаштували, а можливо, є кількість порушників, яких там до відповідальності тим чи іншим чином притягли. І немає зараз статистики?
Ну, на жаль, так, у мене статистики такої немає.
Ну, але робота в цьому напрямку також постійно ведеться.
Робота проводиться, так.
В чому різниця між трудовим договором і цивільно-правовим?
Ну, це взагалі кардинально різні договори. Трудовий договір, він регламентується Кодексом законів про працю. Цивільно-правовий договір регламентується Цивільним кодексом. В трудовому договорі працівник виконує роботу за професією, посадою, яка передбачена штатним розписом. В цивільно-правовому договорі ніяких професій, посад немає. Це договір на виконання якогось певного обсягу роботи або певного обсягу послуг. Метою трудового договору є виконання певних трудових функцій, за що потім виплачується працівникові заробітна плата відповідно до табелю обліку робочого часу. Що стосується договору, цивільно-правового договору, то мета цього договору – це отримання кінцевого результату. За результатами роботи по цьому договору складається акт прийому передачі виконаних робіт, і на підставі цього акту виплачується винагорода за договором цивільно-правового характеру. Також трудовий договір може бути як безстроковий, так і строковий. Цивільно-правовий договір є тільки строковим і тільки на період виконання якогось там виду робіт чи надання послуг.
Ви б порадили трудовий договір укладати?
Я б порадила трудовий договір укладати. Є деякі навіть категорії працівників, з якими не можна укладати договори цивільно-правового характеру.
Угу.
Тому для того, щоб бути впевненим, що все добре і, ну, в тебе бізнес працює нормально, краще укладати трудовий договір і працювати собі спокійно.
Якщо працедавець не хоче офіційно працевлаштовувати людину, яка на нього працює, чи може людина ця звернутися до вас, наприклад, за допомогою або сказати, що така ситуація виникла і що робити?
Так. Так, і до нас звертаються люди з цього питання, і ми приймаємо це до роботи і розбираємося у ситуації.
Зараз така ситуація, що чимало людей виїхали за кордон, і у них є ризик потрапляння до примусової праці, трудового рабства, там, торгівлі людьми. Я знаю, що ви теж на контролі це питання тримаєте. Розкажіть, будь ласка, як себе можна убезпечити, що потрібно знати взагалі, виїжджаючи за кордон, щоб не потрапити в таку погану ситуацію?
Ну, перш за все, щоб убезпечити себе, як на мене, перше і основне, мабуть, це треба розуміти, що ніколи не потрібно віддавати оригінали документів. Це по-перше, як на мене. Документи за можливості краще мати в електронному вигляді. Ну, це якщо є можливість. Шукати роботу краще за кордоном через офіційні якісь джерела.
Згоджуватися, погоджуватися на роботу тільки на офіційну. І тут теж треба розуміти, що при офіційному навіть працевлаштуванні за кордоном ви будете підписувати якісь документи. І зрозуміло, що вам треба їх прочитати, то от вони потрібні бути на вам зрозумілій мові при офіційному працевлаштуванні.
Тобто ви не маєте шукати перекладача і перекладати, вам мають надати саме офіційною мовою.
Вам можуть надати, або, наскільки я знаю, зараз за кордоном, то там через юристів можна замовити таку послугу, як перекласти там трудовий договір чи інші документи, от, ну, офіційно, щоб вам було зрозуміло, що ви підписали, бо інакше це буде вже якесь непонятно. Потім треба інформувати своїх близьких про ваше місце перебування, про ваші наступні кроки, куди ви збираєтесь їхати, де ви збираєтесь працювати, щоб родичі, навіть знаходячись в Україні, розуміли, де ви і що з вами. Також є такий пункт цікавий – не сідати у транспорт до незнайомих людей. Вроді нічого такого в ньому, все зрозуміло, однак зараз називаємо їх так чорні роботодавці, які дуже активізувалися на кордоні, у зв'язку з тим, що у нас зараз багато жінок перетинають кордон в пошуках безпеки. Їм на кордоні пропонують житло, роботу, там, гарні умови, все-все-все. Вони сідають і потім їх, звісно ж, шукають по всій країні, по всьому світу. Ну і на останнє, це у всіх таких ситуаціях краще ж зразу звертатися до поліції за можливості.
Ну, я так розумію, що випадки такі були, раз ви так конкретно зазначили про те, що там про ці ж машини, можливо, є якісь цифри.
Або ні, цифр нема. Це так, є така статистика, але цифри там так, не розголошують.
Угу. Тобто убезпечити себе – це бути більш уважними, так, до того, що відбувається.
Уважними, да.
А як розпізнати, що це примусова праця? От, ну, наприклад, вам дали там якийсь документ, там якась печатка на ньому стоїть, там все. Ну, як все зрозуміти, що от десь тут щось не так?
Ну, розпізнати, як я вже і сказав, основним це є те, що коли ви працевлаштовуєтесь, у вас просять, вимагають навіть оригінали документів. На це погоджуватися не треба. Також вам можуть затримувати заробітну плату. Це вже може викликати занепокоєння, бо вам не платять і цим самим утримують на роботі, щоб ви працювали за безкоштовно, в очікуванні якихось там грошей. Можуть обмежити свободу пересування, тобто вивести якесь приміщення, закрити, і ви там будете працювати. От. Можливо, працювати понаднормово, за що теж не буду доплачувати. Також можуть там залякувати, якісь там фізичні, психічні примуси до вас застосовувати. І також можуть, таке теж десь є, що вішають борги на працівників, видумані борги, там за якесь пошкоджене обладнання, і чи ще там запізнився на роботу, і це борги, борги видумані, і потім заставляють відпрацьовувати.
Ну, і виходить, що ти, по суті, потім безкоштовно працюєш.
І, по суті, ти працюєш безкоштовно, так. Вроді один борг відпрацював, з'явився якийсь інший. І, звісно ж, якщо ти ще й не розумієш мову, знаходячись за кордоном, то тобі накажуть, чого все що завгодно.
Ну, оце все, <clears throat> воно зараз більше активізувалось, чи завжди були такі ризики, такі ситуації, просто зараз, мабуть, їх більше стало, так?
Ну, зараз в зв'язку з тим, що масово виїжджали люди за кордон, вони побільшали ці випадки.
Більше людей.
Ми такої статистики, на жаль, не маємо, не володіємо, це не зовсім наше повноваження. Наше повноваження – це превентивна робота, тобто розповідати людям, як не потрапити, на що звернути увагу. А разом з міграційною поліцією, у яких вже більше повноважень з цих питань, ми проводимо роз'яснювальну роботу, і вони володіють більше цією інформацією.
Тобто ви проводите профілактичні заходи, ну, які відповідно до повноважень, можливо, якісь конкретні заходи відбуваються, можливо, зараз є.
Ну, зараз нами проводяться виключно інформаційні заходи в точках видачі гуманітарної допомоги, в точках реєстрації вимушених переміщених осіб, також в центрах зайнятості. Ми розповідаємо людям, як не погоджуватися на, ну, як розпізнати примусову працю, на яку роботу краще не погоджуватися, іменно на умови цієї праці, яку краще не погоджуватися, та куди звертатися за допомогу в разі виникнення таких ситуацій. Також роздаємо інформаційні буклети, там є контактні дані усіх організацій і інших країн, і нашої, які займаються саме протидією торговлі людьми.
Ну, тобто, я так розумію, якщо потрібна якась інформація людині, якщо вона планує виїздити за кордон, залишатися там і працювати, то є сенс, мабуть, звернутися до вас, щоб якусь інформацію отримати, щоб себе убезпечити, так?
Ну так, або до нас, або ми можемо переадресувати вже на телефон гарячої лінії міністерства профільного, яке не безпосередньо займається цим питанням.
Угу. Без інформації не залишите людей.
Не залишимо.
У вас змінилась, до речі, назва установи. От цікаво, чому і як зараз правильно вона називається, чи щось це змінило по напрямкам вашої роботи?
Так, у нас відбулася реорганізація. Головне управління Держпраці у Запорізькій області ліквідовано. Створили Південно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, до якого входить Запорізька область, Дніпропетровська область і Кіровоградська область, Кіровоградська область.
Кіровоградська.
Функції наші не змінилися. Ми як працювали відповідно до положення, так і працюємо згідно законодавства. Тому, якщо є якісь питання з трудового законодавства, можете звертатися, ми, як завжди, відкриті. Працюємо, як і працювали.
Дякую вам, дякую, що завітали і за вичерпну інформацію. Дуже дякую. Це були акценти, і ми спілкувалися з фахівцями Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Це була Анастасія Черних, заступниця начальника відділу з питань праці, та Євген Макаренко, головний держінспектор відділу з питань праці. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе, де б ви не були. До зустрічі і хай щастить.